Доброго дня! Хочу сказати за насіннячко, яке в мене в цьому сезоні буде. Каталог ще не закінчила, трошки часу не вистачає, але у нас ще ціла зима попереду, тому куди спішити. Значить, помідори в мене в основному в цьому році дуже багато низькорослих сортів, дещо з високих теж є. Є насіння ще з минулого року. Термін придатності насіння, як ви знаєте, помідорів 5 років, так це мінімум, а то і 8 років навіть може бути. Якщо насіння зібралося з гарного посадкового матеріалу, гарного, яке вистигло, дозріло, помідори дуже довго зберігаються. Дещо в мене з перцю буде, але не багато, тому що це дуже важкий сезон для перцю, він в мене запізнюється і просто банально в мене не вспіли достигнути сорти. Елементарно, яку я страшенно хотіла, слава ЗСУ, вона в мене стоїть зелена, жодної перчини червоної немає, на жаль. Буратіно в мене новий сорт достигає, ще набирає кольору. Ну, класична Леся, яку я люблю, вона в мене є, насіння буде. Щось ще буде, але я, мабуть, буду продавати в цьому році міксом, тому що в мене і гладіатор, і там багато різних атлант. Взагалі всі м'ясисті, шикарні сорти, але будуть вони, мабуть, міксом, тому що просто ну, нема можливості збирати, підписувати, чи він ще достигне, не достигне, невідомо. Тому перець в мене завжди хороший, я кожен рік сама висаджую насіння своїх сортів, тому я впевнена в тому, що це м'ясисті будуть гарні сорти. Гіркими перцями я взагалі не займаюся, тобто в мене нема перезапилення, в мене тільки солодкі сорти. От, значить, помідори будуть, є багато фото, відео на Ютубі, на Фейсбуці. Якщо потрібно, я можу скинути Viber. Якщо буде в мене вільний час, я можу скинути Viber, але найбільша колекція фотографій у мене в Фейсбуці. Ну і старалась по можливості зробити відео, хоч коротеньке, по-перше, собі на згадку в першу чергу. Ну і плюс всім бажаючим, хоч маленьке якісь відео сортів на Ютубі. Тому самі врожайні в мене дуже мені сподобалися в цьому році. Ну, все залежить дійсно від погоди, від умов. Шикарно себе показав низькорослий сорт Динар, Ріо Гранде, Пінк Фреш, це сливовидні всі ці сорти, ну просто мега врожайні були, мега врожайні. Бета, вона це круглий червоний помідор, просто засипана була. Дрова, так, це класичний такий суховатий сорт, але є багато поціновувачів його. Так, смак нічого наче такого, але він врожайний, невисокий, врожайний, досить достойний сорт.
Ну, це більш на він сухий. Тобто, якщо потрібно на щось таке використати, на сушку, його на в'ялення, він чудовий. Там майже немає насіння, тому дуже зручно. Зібрав, сполоснув, нарізав, сохне прекрасно, висихає дуже швидко, тому що там майже немає томатного гелю всередині і насіння. Багато інформації є, все зараз не згадаєш. До речі, огірок Аваланш у мене є, свіженький, я закупила, в першу чергу собі, багато в мене знайомих бере, дуже багато покупців чекали це насіння. Насіння є в наявності, я вже його навіть і розсилала, хто в мене там дещо замовляв, і в частності це є насіння свіже укропу. Кріп в мене цей сорт дуже давно, і я його з року в рік сама пересіваю, і дуже багато замовників вже його вирощують. Він дуже ароматний, соковитий, на закрутки, просто на салати, шикарний запах, просто неймовірний кропу. Тому звертайтеся. Десь уже, мабуть, ну, з 1 жовтня в мене не вийде, мабуть, числа з 15-го. Я просто не встигну все підготувати. Ви можете собі записувати, що ви хочете, і скидувати мені списочок в месенджер чи в Viber. Воно не загубиться. Я буду піднімати все одно, дивитися непрочитані смски і з вами зв'яжуся, вишлю вам насіннячко, картопля, часник ще є. Ну і насіння, помідори, огірок аваланш. Не знаю, чи інші огірки будуть, тому що в основному я беру теж той, що перевірений сорт. Квасоля, в мене ще сохне бомбочка біла, буде, трошки буде лімської квасолі, високорослої, плетучої. Ну, великого асортименту такого надто не буде, але це достатньо і те, що перевірено роками. Всім гарного дня, до побачення.